Ваш настоятель у 2008 році, за що він був засуджений, СБУ викликали? За сепаратизм. Які в нього були заклики до чого? До розколу України, тобто відділення Закарпатської області, проголошення Підкарпатської Русі. Що в нього знайшли при обшуках СБУ? Паспорт. Паспорт громадянина так званої Підкарпатської Русі.
Ні.
Було знайдено прапор.
Все, все, все.
Ні, це все український заклад.
Слухай.
Ви знали, що сталося в Тернополі?
А хто організовує?
Слухай.
Ніхто не організовує, небайдужі громадяни.
Будь добрий.
Я був у Києво-Печерській лаврі, сатанинський храм ось цей
Василівна.
Число, місяць, рік народження.
сатанинський.
Скільки вам років?
17.
А вам по 17?
Так.